Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Кого не заберуть на фронт з 1 лютого 2026 року? Це дуже важлива інформація і дуже багато людей, як виявляється, звертаються до мене і не знають про свої права щодо відсрочки. Ну і взагалі дуже багато питань виникає з цього. Тому вирішив окремо записати це відео. Актуальне станом буде на 1 лютого 2026 року, тому залишайтесь, послухайте, якщо буде цікаво, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там багато корисної, цікавої для вас інформація, яка постійно оновлюється, ділюсь практичними кейсами, ситуаціями, а також змінами чинного законодавства. Наразі воно змінюється дуже часто, особливо щодо питань мобілізації, за цим слідкую, там повідомляю. По пошуку для себе щось корисне, я впевнений, знайдете. І так, до суті теми. В принципі, нещодавно я знімав декілька відео з цього приводу, і ми розбирали питання по відстрочці безпосередньо по статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але давайте так, більш структуровано. На сьогоднішній день є декілька категорій, які не підпадають під мобілізацію. Це вікові категорії, категорії по здоров'ю і от категорії соціальні там по відсрочках. І є ще ті категорії, які заброньовані. Давайте окремо по кожній з них, ну, швидесенько так пробіжимось. Перша категорія вікова. Мобілізаційний вік в нас не змінився, тобто це 25-60 років. Було там декілька законопроєктів про зниження мобілізаційного віку до 55 років, але вони поки що нічого не дали. Взагалі законодавство з цих питань не змінилось, навіть незважаючи на те, що видавались там деякі директиви, про це окремо знімав відео, там залишу тут посилання, можете подивитись. Але десь в якихось областях вони працюють, ці директиви, десь не працюють, тобто 55 років, десь перевіряють документи і навіть відпускають. Мені підписники, ну, інколи пишуть таке, тому можемо там таку інформацію повідомляти, тому що це дійсно є. А ну в деяких випадках людину можуть мобілізувати навіть якщо їй 59 років, тобто не 60. Окремо знімав відео про такий вирок, коли людина відмовилась від мобілізації в такому віці і отримала вирок, тобто покарання за це. Тому вікові обмеження зрозумілі, 25-60, знову ж таки є винятки до 25 років. Про це колись окремо також знімав відео, подивіться, в мене на каналі воно є, коли можуть мобілізувати до 25 років, там є винятки з цього питання. Ну, після 60 років нас можуть мобілізувати тільки на умовах за контрактом. Там був окремий законопроект, він дуже швидко став, до речі, законом. І от зараз мобілізуватись можна за контрактом 60+.
Про це також знімав відео, там змістовніше подивитись, можете там кому цікаво подивитись. І так, по віковим зрозуміло. Тепер стан здоров'я. В нас є такі, що непридатні, і є тимчасово непридатні. От давайте розділимо, щоб ви розуміли. Непридатний – це коли ви пройшли ВЛК і вас визнали повністю непридатним за станом здоров'я. Ваш висновок направляється на підтвердження до обласної ВЛК, після обласної ВЛК він направляється на затвердження або до регіональної ВЛК, або до центральної ВЛК напряму, ну там в залежності від регіону. До речі, весь список регіонів, куди що повинно направлятись, в мене є, якщо потрібно, звертайтесь, я вам надам. Умовно, якщо вас визнали непридатним і ваш висновок пішов на затвердження, звісно, мобілізувати вас не можуть. Ви чекаєте затвердження висновку, коли його затвердили, він повертається до ТЦК, ТЦК вас виключає. З цим інколи також бувають проблеми. На жаль, бувають проблеми, і ми звертаємось по заявах, щоб все ж таки виключали людей. І ці заяви на сьогоднішній день працюють, так що якщо буде потрібно, звертайтеся. Але це поки що поодинокі проблеми. І так, з цим зрозуміло. Тепер тимчасово непридатні. Хто це такі і що це за категорія? Вона, до речі, сидить в нас у відсрочках. Ну, ми плавно переходимо до цих відсрочок. І от тимчасово непридатний – це коли ви пройшли лікування, або у вас після операції якийсь такий період є, що вам треба відновитись. І от комісія ВЛК, і лише комісія ВЛК, не якась лікарня, не якийсь приватний лікар, а лише комісія ВЛК визначає, що ви тимчасово непридатний і дає вам цей висновок ВЛК у вигляді довідки там такого документу окремо і зазначає, на який час ви непридатні. І це вам дає право на відсрочку, мобілізувати вас також не можуть, поки цей висновок діє. Після цього висновку ви переоглядаєте заново і потім або виключаєтесь як непридатний повністю, ну, за умови визнання вас непридатним, або не виключаєтесь, направляєтесь там, ну, визнаєтесь там, наприклад, придатним з обмеженнями там до тилових частин і можете бути мобілізовані. Тобто, зрозуміла така категорія там вікова, по здоров'ю. Тепер переходимо плавно до цих відсрочок. Ну, як я і сказав, що це закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Посилання на нього також залишу в описі під відео. Детально ознайомитись з кожною відсрочкою можете, коли відкриєте статтю 23, вона так і називається «Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації». І тут зазначено, хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. І от зазначено, що там це заброньовані, до речі, про них окремо зараз поговоримо. Потім визнані людьми з інвалідністю, і тут же сидять оці тимчасово непридатні, потім жінки, чоловіки на утримання троє більше дітей, мають дітей, там, які мають інвалідність, жінки, чоловіки, опікуни, піклувальники, які виховують дитину з інвалідністю до 18 років, потім там хвору на тяжкі перитональні захворювання, і там цілий ряд захворювань, які мають дитину повнолітню з інвалідністю першої чи другої групи, усиновлювачі тут є, потім зайняті постійним доглядом, пункт 9 саме розповсюджений, опікуни, 11, які мають дружину там першої, другої групи, 12, які мають дружину третьої групи там за умови відповідних захворювань, 13 – це батьки, діти або дружина з інвалідністю. Ну, тут зазвичай по батьках оформлюють, 14 члени сім'ї другого ступеня спорідненості, також з інвалідністю, 15 жінки та чоловіки, які мають дітей віком до 18 років, і один з них проходить службу військову, керівники міністерств, нардепи, судді, уповноважений Верховної Ради з прав людини, голова та інші члени Рахункової палати, працівники органів військового управління, дипломатичні службовці, державні службовці, 24 пункт, саме цікаве, інші військовозобов'язані або окремі категорії у передбачених законом випадках, яких передбачених випадках не зрозуміло. Також у нас тут зазначено пункт 2 особи з інвалідністю, а також особи, зазначені в пунктах 3.15, які я називав частини першої цієї статті, у зазначений період можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. І потім у нас ще йдуть здобувачі професійної фахової передвищої там освіти вищої, наукові, науково-педагогічні працівники, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті. І тут у нас поділяється на АТО і на відсіч збройної агресії, ну, повномасштабне. Потім члени сімей, яким посмертно присвоєно звання Герой України, і особи, стосовно яких у визначеному законом порядку встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії, ну, ті після полону, які люди в нас. Зрозуміло. І як я обіцяв наприкінці сказати, що є в нас ще оця ж категорія заброньована. Це дуже велика, до речі, категорія, яка має відсрочку. І наразі законодавство з цих питань там дещо змінилось. По-перше, збільшився рівень мінімальної заробітної плати, який повинен бути. Тобто він був у нас 20 тисяч гривень, зараз нового року він піднявся у нас до 21 тисячі гривень 617 гривень. Тобто, зрозуміло, він збільшився у нас на 1617 гривень. Це враховуйте обов'язково, тому що можуть втратити відсрочку, якщо рівень заробітної плати офіційно буде меншим. Знову ж таки, по бронюванню наразі проблем взагалі немає. Забронюватися можуть люди, які не мають порушень правил військового обліку і які уточнили свої дані. Тобто оце два критерії, по яких система відпрацьовує. Якщо один з двох критеріїв якихось порушений, то вона не надасть бронювання, тобто буде відмова, люди не можуть забронюватися. Але якщо у вас там немає проблем, то зараз неважливо там ВОЗ, там оці всі питання, зараз по цій 76-й постанові Кабміна бронюється без проблем через Дія, з будь-якого куточку України там можна зайти і забронювати, ваш кадровик може це зробити і бронюється зараз дуже швидко, тобто за 24 години, а навіть і раніше моїм клієнтам приходило це повідомлення про бронювання, тому, в принципі, пробуйте там, займайтеся цим питанням. Це ті люди, які на сьогоднішній день захищені станом на 1 лютого 2026 року вони не підлягають мобілізації у нас. Якщо залишилось питання, пишіть в коментарях, звісно, по цій темі поки що все. Якщо будуть зміни, звісно, буду повідомляти спочатку на Telegram-канал, буду виставляти там швидше все це відбувається, тому не забувайте, підпишіться обов'язково, посилання, як я казав, внизу під відео, а потім вже розширено буду тут на YouTube-каналі коментувати всі ці зміни. Приходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також будуть вам, впевнений, цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.